Сім чудес світу. Піраміда Хеопса, Сади Семіраміди, Храм Артеміди, Статуя Зевса, Мавзолей в Галікарнасі, Колос Родоський, Олександрійський маяк. Сади Семіраміди – це одне з античних семи чудес світу, що було, згідно із стародавніми джерелами, розташоване у Вавилоні. Назва пов'язана з легендарною царицею Семірамідою, для якої сади і були збудовані. Це єдине з чудес світу, точне розташовування якого невідоме.
Храм Артеміди в Ефесі, Греція. Ця споруда була побудована в честь богині Артеміди, богині полювання, покровительці міст, жінок і молодих тварин. Ефес був завойований лідійським царем Крезом. Він був не лише дивовижно багатим, ще й зараз говорять, багатий як Крез, але славився також своєю щедрістю. Будучи великим шанувальником грецького мистецтва та грецьких богів, Крез надавав щедрі пожертвування на будівництво храму Артеміди Ефеської, що став одним з найрозкішніших святилищ Греції.
Оскільки в Малій Греції часто бували землетруси, вирішено було побудувати храм на болотистій місцевості в надії на те, що м'який ґрунт пом'якшить удари під час сильних землетрусів.
Ширина храму сягала.
п'ятдесят один метр, а довжина сто п'ять метрів. сто двадцять сім колон досягали вісімнадцятиметрової висоти, тобто висоти шестиповерхового будинку. У храмі стояла статуя Артеміди висотою понад два метри, вирізблена з деревини виноградного куща й оздоблена сріблом і золотом. За словами античного історика Ампелія, це був найбільш вишуканий і величний храм у світі. Так він писав про храм Артеміди Ефеської, четверте чудо світу. В одному зі спекотних літніх ночей триста п'ятдесят шостого року до нашої ери чоловік на ім'я Герострат, засліплений ідеєю обезсмертити своє ім'я, підпалив храм і швидко перетворив його на попіл і руїни. Злочинця було засуджено до жорстоких катувань, а щоб позбавити марнолюбного безумця навіть надії на те, що він прославиться таким блюзнірським вчинком, ефесці твердо вирішили забути і ніколи не вимовляти його імені.
Саме тому його ім'я й дійшло до нас. Між розплавленим посудом і потрісканими стінами храму ефесці знайшли майже неушкоджену статую Артеміди. Вони сприйняли це як диво, як волю богів збудувати тут новий храм, ще вищий, красивіший і довершеніший. Він був на два метри вищим від колишнього за рахунок підлоги двометрової товщини, яка вкривала руїни, що служили підмурком споруди.
Інша відмінність нового храму від старого полягала в тому, що він мав не дерев'яний, а масивний кам'яний дах, який міг захистити його від безумця, такого як Герострат. Колос Родоський. У триста п'ятому році до нашої ери цар Деметрій, який правив у Малій Азії, зажадав від родосців, що вони приєдналися до нього у війні проти єгипетського правителя Птолемея Сотера. Родосці – це були жителі острова Родос, що в Середземному морі. Вони не хотіли воювати з єгипетським царем через те, що він був їхнім торговельним партнером. Деметрій спорудив велику облогову вежу, а також мав багато таранів та катапульт. Коли родосці побачили величезну облогову вежу, яка була висотою близько тридцять метрів, вони дуже перелякалися і почали просити свого бога Геліоса, це який був богом сонця, заступитися за їхнє місто. Жителі острова Родос заприсяглися спорудити богу Геліосу статую, якщо він урятує їх від поразки.
Він підказав ідею вирити за стіною перед облоговою вежею глибоку яму, замаскувавши її зверху гілками і землею. Наступного ранку облогова вежа потрапила до ями і не змогла більше рухатися. Цар Деметрій уклав мирну угоду із Родосом, а родосці, вірні своїй клятві, почали споруджувати статую Геліоса. Статуя Геліоса Родоського мала тридцять шість метрів. Вона була зроблена із бронзи. Кожен палець Геліоса був більший за зріст дорослої людини, а його товщина була такою, що не вдалося похопити двома руками. Зображень Геліоса не збереглося навіть на монетах, тому ми не можемо знати, який у нього був зовнішній вигляд. Цілком імовірно, він стояв оголеним на п'єдесталі, приклавши в задумі праву руку до чола або піднявши вгору факел. Уявлення про те, що Геліос стояв широко розставивши ноги при вході до гавані, у світлі останніх даних здається малоймовірним. Зараз вважають, що статуя була встановлена в місті, а обличчям звернена на схід, звідки бог сонця щодня починав свій шлях по небосхилу. Статуя Геліоса простояла не більше шістдесяти шести років. В двісті двадцять четвертому році до нашої ери вона зруйнувалася внаслідок сильного землетрусу. Слово «колос» означає статуя величезних розмірів або просто велетень. Олександрійський маяк. шістнадцятого квітня триста тридцять першого року до нашої ери двадцятип'ятирічний цар Олександр Македонський відзначав першу річницю свого завоювання Єгипту. І на честь цього, щоб залучити єгиптян до досягнень грецької культури та до господарських відносин з Грецією, вирішив у дельті Нілу заснувати місто Олександрія. Перше місто Олександра Великого. Він же наказав побудувати на одному з рифів острова Фарос під Олександрією гігантський маяк, що за задумом став би найграндіознішим в історії. Щоправда, побачити маяк Олександрові Македонському не вдалося. Він помер в триста двадцять третьому році до нашої ери, за двадцять три роки до початку його будівництва. На маяку встановили могутній освітлювальний пристрій, у якому спалювали деревну смолу і олію. Це була перша в історії судноплавства вежа з сигнальним вогнем. Світло фокусувалося і відбивалося увігнутим дзеркалом.
Промінь світла був настільки яскравим, що, здавалося, його можна побачити і на край світу. Майже тисячу років Олександрійський маяк непохитно витримував усі військові потрясіння, але потім його спіткала така ж доля, як і багато інших див світу. В сімсот дев'яносто шостому році нашої ери його було зруйновано землетрусом. Спроба арабів відбудувати його закінчилася невдачею. За назвою острова, на якому стояв маяк, його називали Фарос. Це словом згодом перейшло в усі романські мови і стало означати будь-який маяк. Статуя Зевса Олімпійського. Олімп – це високогірний масив Греції до дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів над рівнем моря. Тут, за двісті шістдесят кілометрів на захід від Афін, розташовувалося місце поклоніння Зевсу – Олімпія. У давні часи в Олімпії кожні чотири роки влаштовувалося велике свято на честь Зевса. На весь час, поки воно продовжувалося, на околицях священного гаю припинялися всілякі війни і панував мир. Згідно з грецьким міфом, після того, як Зевс став єдиновладним хазяїном Олімпу, батьком богів і людей та божеством погоди, який повеліває громом та посилає на землю дощ, він на честь своєї перемоги над Кроносом започаткував Олімпійські ігри, які починалися з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери і проходили кожні чотири роки. Статуя Зевса, виконана Фідієм, була безсумнівно наймасштабнішим та найвідомішим скульптурним зображенням верховного грецького бога. Однак найголовніше те, що статуя Фідія створювала принципово новий образ Зевса. Зевс – це був літній, навчений досвідом чоловік з добрими рисами обличчя, бог, що вселяє не жах, а довіру, енергійний та водночас люблячий батько. Статуя не збереглася до наших днів. Є кілька версій, що з нею трапилося. За однією з версій, вона була знищена під час землетрусу, за іншою вона була зруйнована грабіжниками, а ще інша через пожежу її було знищено у місті Константинополі, до якого її привезли. Галікарнаський мавзолей. Десь на відстані сто десять кілометрів південніше Ефеса, в південно-західній частині Малої Азії знаходилося невелике турецьке містечко Бодрум. Дві тисячі років тому це місто називалося Галікарнас. Тут знаходилося ще одне диво світу – мавзолей карійського царя Мавсола.
Він вирішив спорудити собі монументальний надгробок – мавзолей, який би своєю назвою і величним виглядом слугував вічним нагадуванням нащадкам про його ім'я і славу. Загальна висота мавзолею сягала сорок дев'ять метрів. Це висота сучасного шістнадцятиповерхового будинку. До цього у грецькій архітектурі панували горизонтальні лінії, тобто будівлі були витягнуті в ширину, а мавзолей увесь був спрямований угору. Барельєфи, створені видатними скульпторами у мавзолеї, були справжніми шедеврами і дивували своєю красою увесь світ. На них були зображені змагання на колісницях, битва амазонок, боги й інші міфологічні персонажі, причому мармурові фігури були виконані в кращих античних традиціях. Цар Мавсол помер раніше, ніж збудували гробницю, тому його дружина Артемізія на знак своєї безмежної любові до чоловіка довела будівництво до кінця. Артемізія померла через два роки після смерті свого чоловіка, так і не закінчивши будівництво мавзолею. Тому ініціативу взяли в свої руки скульптори, архітектори і майстри. Це чудо світу не збереглося до наших днів, воно було зруйновано внаслідок землетрусу.